Благодійний фонд «Карітас Бердичів» Української греко-католицької церкви сьогодні знову реалізовує видачу продуктових наборів. Цього разу в рамках акції «Допомога від Канадсько-української фундації» пакунки отримують внутрішньо переміщені особи.
Ми сьогодні видаємо допомогу від Канадсько-української фундації. В рамках цієї акції внутрішньо переміщені особи можуть отримати продуктовий набір. Сьогодні видається саме в місті Бердичів на нашій локації. Вчора ми були в місті Чуднові, на цьому тижні також нас чекає ще Семенівська громада, Романівська громада. І з наступного понеділка також ще будемо їздити в декілька громад.
Кожна людина – то окрема доля, нелегка, сповнена гіркого болю. Сергій Володимирович із Олешок, що на Херсонщині.
Що було, все пропало. Ми п'ять років тільки як построїли хату, тільки і все. А тепер та затопило. Ми на берегу річки, на берегу Чайки, місто красиве, райське. Тільки, за, тільки закончили строїтися. Водою затопило. Правда, у нас не до самої криші, а десь метра п'ятдесят води в хаті було. Так. Там заходили, дивилися, поки було можна, то в нас упала стіна. Ну так все стоїть. Ну, такі діла. Веселого мало, да.
Я виїхав в сімнадцятому році взагалі з Криму, до двадцять другого в Києві був, а коли почалася ця повномасштабна, то вже з Києва, тому що біля будинку прям прильоти були, академмістечко, якщо знаєте, там пару будинків.
У Бердичеві, зазначає Анатолій Володимирович, уважні до проблем переселенців.
І допомога, таку скажу відверто, дуже значуща. Для людей це дуже багато що значить.
В продуктовому наборі там є макарони, там є крупи, там є різні такі консерви, м'ясні, рибні, також це чай, але хороший продуктовий набір, там багато саме таких макаронних виробів, круп. Людям подобається.
Отримала продуктовий набір до Дня, мабуть, Святого Миколая та Нового року. Дуже вдячна Карітас Бердичів за отриману допомогу. Все дуже вдячна, дуже вдячна їм за це.
Сьогодні у Бердичеві для внутрішньо переміщених осіб видали сто двадцять продуктових наборів. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.